Доброго дня. Так, освіжимо пам'ять, як то кажуть. В попередньому відео є цей ЮМЗ, продається ЮМЗ. Металолом, як дехто там писав. Як бачимо, макулатури вже нема. Синій ЮМЗ поїхав. Залишився плуг. Друзі, плуг продається. Ціна такого плуга 350 доларів. Чому така ціна, розкажу. Лемеші під заміну і рама підогнута. Я не знаю, чи видно на телефон, але рама підогнута. І я не знаю, напевно, МТЗ. І, напевно, і полиці під заміну. Ну, коротше, це полиці якісь саморобні. Якщо тут будуть особо одаренні писати, за що ти гилиш 350 доларів, то я розкажу. Колесо, корпуса, прицепне, я думаю, гребенка, я думаю, 350 доларів стоїть. Так, а цей плуг, зняли на нього передплужники, пішов він за лучшу ціну, його вже забира людина, знайомий чоловік. Цей плуг проданий. Так. До речі, підписуємось на канал, тиснемо дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. До речі, бувають цікаві відео. Так, хорошо, ще пізніше включуся, ще прицеп зніму. На продаж ще прицеп. Так, включусь пізніше. Так, а ось такий прицеп. Ех, прицеп. Борти отлічні, отлічні. Стан нових. Як бачимо, не іржаве, не трухле. Резина під заміну. Ну, так, ось. Очевидно, воно, якщо бачимо, до речі, косарка також продається. Ціну пропонуйте. Вон.
Яка проблема. Ось. Як бачимо, платформа зигнена. Не знаю. Рама не видно. Я не бачу. Може є. В принципі, може бути, бо якщо отак платформу зігнуло, може даже, ну, на перший погляд рама мов би ціла. Дивіться, ще тут, що він на штирю. Тормоза все присутнє. Ще одне, циліндр буде зотуда у маслі. Я попереджаю. Щоб потім не виникало запитань. Отаке дишло теж, як і платформа. Ось навіть працює ручні гальма працюють. Ось такий передній борт, такий оцей. Та борти отлічні. Ну, резина, звісно, ось сюди. Резина теж була хороша, ну, резини нема. Зараз говорю. Воно, як бачимо, воно гуля. Так, документи також відсутні. Ну, не знаю, ціна такого прицепа. Начнемо з 30 тисяч, але буде торг. Пропонуйте свою ціну. Так, ще там по поводу ЮМЗа там писав якийсь грамотей. Я не знаю, що. А, ось табличка, він казав, немає. Ось о табличка. І те, що один власник. Якщо, як бачимо. Блін. Не знаю, видно чи ні. О. Не хоче фокусуватися. Не фокусується. О, 93-й рік. Ось з 2005 року. Ось яка його експлуатація. І один власник. Так що то він щось там нісенітниці якісь писав. Ще якийсь видатний діяч писав, що 2000 доларів його ціна. Ти ще напиши свій номер телефону, де такі тракторі по 2000 доларів. То я заберу на всі гроші, позабираю всі. По 2000 доларів такі тракторі. Сказать би, людина не розуміється в цінах, хтось розуміється, бо скільки в ремонту ложить, він знає.
Так, все. На цьому все. Лайкаємо, підписуємось, щоб не прозівати мої відео. Ось. Удобряють. Все, до побачення.